100 тисяч гривень на термоодяг для Збройних сил України. У Житомирі волонтери збирають гроші на пошиття термоодягу для військових 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Для цього волонтери організували благодійний аукціон «Зігрій котика ЗСУ», де виставляють на продаж товари, послуги та навіть зустрічі з цікавими та видатними людьми.
Суть нашого збору полягає в тому, що ми робили декілька лотерей і зараз робимо аукціон саме для збору коштів. Станом на сьогодні ми зібрали близько 56 тисяч гривень, які вже перерахували виробнику. Виробник, до речі, місцева організація, яка погодилась і надала нам знижку. Відповідно, ми не переплачуємо за рекламу, за маркетинг, за бренд. Крім того, у нас є знижка від локального виробника, і той термоодяг, який коштував 1800 гривень, зараз коштує всього 1000 гривень.
За зібрані кошти хочуть пошити 100 комплектів термоодягу, розповідає координатор благодійного аукціону «Зігрій котика ЗСУ» та волонтер благодійного фонду «Справжні українці» Сергій Торхимишин.
Це буде 100 комплектів термоодягу, зокрема, це буде футболка з довгим рукавом, з манжетами обов'язково, і штани. Це буде виготовлятися для першого батальйону 95-ї штурмової бригади нашої, які зараз безпосередньо перебувають на передку. Ми порахували, що їм воно зараз буде найпотрібніше, аніж якщо ми закинемо десь, наприклад, на наш регіон або там на Київ чи ближні кордони.
Що саме можна придбати на благодійному аукціоні, розповідає співорганізатор проєкту «Зігрій котика ЗСУ» Вероніка Ліщук.
У нас насправді дуже багато класних різноманітних лотів, це різних напрямків. Основні це от масажі в нас є. Є автографи другої руки, як на мене, це саме класне, я просто їх фанатка <laughs> трішки. Є в нас спортивні заняття, тобто індивідуальне тренування, по танцях є тренування, є на помалюванню, є картини вже готові, які ти просто можеш купити, прикрасити свою оселю і, відповідно, задонатити на купівлю термоодягу. З такого цікавого, що для нас стало трішечки незрозумілим, тим, що мішка дуже класний, це м'яка іграшка, маленький такий мішка ручної роботи, але на нього там ставки прям 600 гривень. Ну, для мене трішечки незрозуміло, я б, напевно, стільки також не платила за це, але все одно він так виграшно став темною такою конячкою наших лотів.
Лоти на підтримку ЗСУ можна знайти у Фейсбук-групі «Благодійний аукціон «Зігрій котика ЗСУ».
Ви заходите на сторінку, шукаєте лоти, читаєте там, бачите, наприклад, ви хочете на заняття по спорту сходити, от, бачите, що там ціна в коментарях вже там, наприклад, хтось поставив там 600 гривень, ви маєте поставити там 650 або більше, якщо захочете. І от таким чином дивитеся, коли закінчуються по цьому лоту торги, ну, там може через день закінчуватися, в залежності, коли ви зайдете і подивитесь на цей лот, і очікувати.
Благодійний аукціон триватиме до 9 жовтня, але на останній лот, який буде опублікований у цей день, буде ще 14 днів на його викуп. Волонтери благодійного фонду «Справжні українці» також допомагають Збройним силам України постачанням різних медичних засобів, опалювальними приладами, одягом та взуттям, які потрібні нашим військовим. Окрім того, тут також допомагають і внутрішньо переміщеним особам.